До вашої уваги найсвіжіша добірка новин з Нововолинська, Волині та України. Іванна Білішук у студії, вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. У день скорботи у Нововолинську поклали квіти до пам'ятних знаків полеглих героїв. Черговий рейд працівників Волиньрибоохорони закінчився мало не фатально. Україна очікує на сьому хвилю мобілізації, а також про наслідки руйнівної негоди. Далі у випуску більш докладно. Із нагоди сімдесят п'ятої річниці початку бойових дій на території України у Другій світовій війні у День скорботи у Нововолинську поклали квіти до пам'ятних знаків полеглим героям. Були на заходах і наші журналісти.
З нагоди відзначення Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні ветерани, представники міської влади та громадських організацій поклали квіти до пам'ятних знаків полеглим героям у нашому місті. Першими віддали шану бійцям нинішньої війни, які загинули за наш з вами мир і спокій, поклавши квіти до меморіальної стели Героїв Небесної Сотні та антитерористичної операції. Далі вирушили до пам'ятного знаку захисникам другого укріпрайону, де хвилиною мовчання вшанували полеглих бійців. Біля пам'ятного знака воїну-захиснику слава згадали історію, поіменно назвали тих, хто, не замислюючись, захищав рідну землю. А наш нинішній обов'язок – пам'ятати про загиблих і шанувати тих, хто живий.
Велика вдячність вам, шановні наші ветерани. Ми усвідомлюємо сьогодні ту відповідальність і обов'язок оточити вас увагою і шаною, яких ви дійсно заслуговуєте, аби на схилі літ ви відчували тепло наших вдячних сердець. Живіть вдовго! Нехай кожен день приносить вам тільки радісні звісточки. Я бажаю миру на нашій землі, процвітання нашій українській державі і впевненості у її щасливому майбутньому.
Війна забрала мільйони людських життів, кардинально змінила історію країни, прийшла у кожний дім і кожну сім'ю. Волинська область однією із перших відчула страшні удари фашизму. Із самого початку на захист рідної землі мужньо стали прикордонники. Цю дату повинні пам'ятати і нинішні, і прийдешні покоління. Ситуація повторюється, і молоді хлопці знову віддають своє життя за рідну країну.
Це був великий героїзм нашого народу, це була велика дружба народів. І тут гинули люди, двадцятилітні гинули. Що для цього дата? Дата, в першу чергу, це день скорботи, день пам'яті загинувши в роки Великої Вітчизняної війни. І ми повинні дати належне і тим, хто сьогодні, на превеликий жаль, йде в інші світи, двадцятилітні, вісімнадцятилітні, двадцятип'ятилітні.
Ми не можемо, ми дуже боляче, от в мене у нас дев'ятсот сорок сім ветеранів на обліку, дев'яносто два фронтовики. І ми не можемо усвідомити, коли закінчиться ця війна на Сході. Це дуже боляче. Не тільки для нашого народу, а це для, для всього світу. Чому не можна поставити крапку над «і», щоб зупинилося це?
За словами Леоніда Дударя, міська організація за підтримки представників влади організувала перепоховання воїнів та встановили пам'ятні знаки на місцях, де знайшли останки солдат. Рівно сімдесят п'ять років тому слово «війна» увірвалося у життя людей, принесло із собою біль, кров та смерть. Щоразу у цей день ми згадуємо тих, хто так і не повернувся із тієї війни, хто відстоював нашу перемогу, чиї долі були покалічені і зруйновані. Вони, як і кожен з нас, палко хотіли жити, виховувати дітей і бути щасливими.
Черговий рейд працівників Волині рибоохорони завершився тілесними ушкодженнями для громадського інспектора та відкритою травмою голови для випадкового перехожого. Усі подробиці події далі у сюжеті.
Рибоохоронний рейд, згідно із наказом, розпочали об одинадцятій годині. Група у складі чотирьох осіб, працівник Нововолинської рибоохоронної дільниці та три помічники громадських активіста виїхали на територію річки Луга в місті Устилуг. Після телефонного дзвінка дільничного інспектора прикордонної служби, який повідомив про браконьєрський вилов риби екранами. На місці події о дванадцятій годині двадцять хвилин затримали місцевого жителя тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження, який зберігав на березі водойми чотири сухих екрани. Він буде притягнутий до відповідальності за частиною третьої статті вісімдесят п'ятої Кодексу України про адмінпорушення. Ще один чоловік, який витягав екран із води, і це підтверджує відеозйомка, втік з місця події. Його особу уже встановили і повісткою викличуть для складання адмінпротоколу. Рибоохоронний рейд продовжили на території Володимир-Волинського району. Близько о пів на сьому у селі Селець група помітила на березі автомобіль білого кольору марки «Скут». На ньому були прикріплені заборонені знаряддя лову та виявлено відро із рибою. Підійшовши до двох молодиків, рибінспектор представився.
Спокійно. Головний державний інспектор Волиньрибоохорони походу.
Чуєш, а яке ти маєш право лізти в машину без хазяїв, я не поняв.
Інспектор Волиньрибоохорони викликав поліцію. Через кілька хвилин компанія чоловіків, жінок та дітей уже була на місці події. Вони погрожували та вибивали із рук камеру. Учасники рибоохоронного рейду спробували вгамувати натовп.
Під час затримання дані громадяни чинили опір, погрожували розправою, ображали честь і гідність членів рейдової групи, шарпали за одяг, виривали з рук мобільний телефон, заважали здійснювати відеофіксацію, створили загрозу здоров'ю та життю працівників рибоохорони. У зв'язку з чим громадським помічником рибоохорони Жигалюком Володимиром Володимировичем був здійснений попереджувальний постріл вгору з власної травматичної зброї. Здавалося, що це мало би заспокоїти даних громадян, але це привело до цього, що дані громадяни порвали верхній одяг на Жигалюку та нанесли йому тілесні ушкодження.
Через хвилин п'ятнадцять під'їхав автомобіль чорного кольору, зупинився за двісті метрів, і з нього вийшло двоє осіб ромської національності. Один із них завдав удару палицею по голові чоловіку, який йшов випадково поруч. Після цього головний державний інспектор Волиньрибоохорони ще раз викликав поліцію і уже швидку допомогу. В цей час чоловіки наближались, присутніх попросили заспокоїти знайомих. Ті, в свою чергу, за метрів десять вирвали у них із рук палицю. Після чого учасники рейду ще раз показали посвідчення та зачитали закон України про тваринний світ, згідно якого вони мають право оглядати автомобілі на березі водойми. Поліцейські, що прибули на місце події, відібрали пояснення у чоловіків. Ті, в свою чергу, вину визнали. З'явилися публікації у сумнівних засобах масової інформації про те, що ніби учасники рибоохоронного рейду були на підпитку.
Хочу запевнити, що під час рибоохоронного рейду учасники рибоохоронної групи не були в стані алкогольного сп'яніння. Цьому є документальне підтвердження. Під час госпіталізації в лікарню міста Нововолинська була проведена експертиза, за результатами якої слідів алкоголю в крові не виявлено.
У результаті конфлікту випадковий перехожий отримав відкриту травму голови і зараз перебуває у Луцьку в реанімаційному відділенні. Постраждав громадський інспектор, який знаходиться на лікуванні у стаціонарному відділенні. Сума завданої шкоди рибним запасам становить дві тисячі триста дев'ятнадцять гривень.
Премії та стипендії міського голови найкращим педагогам та учням міста. У Нововолинську підсумували роботу освітян упродовж року. Участь у колегії управління освіти взяв перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський. Колегія управління освіти Нововолинської міської ради відбулася напередодні. Головному спеціалістові управління освіти Зої Куцик, яка чимало років віддала освітянській галузі і нині йде на заслужений відпочинок, Андрій Сторонський вручив почесну грамоту міськвиконкому. На колегії педагоги розглянули низку робочих питань. Головний спеціаліст управління освіти Світлана Грицюк поінформувала про результативність навчально-виховного процесу та рівень сформованості життєвої компетентності вихованців старших груп дошкільних навчальних закладів. Методист міського методичного кабінету Оксана Кульба акцентувала увагу на системній роботі педагогічних колективів загальноосвітніх навчальних закладів міста щодо підготовки учнів до всеукраїнських учнівських олімпіад. Начальник управління освіти Микола Остапюк повідомив про встановлення премії міського голови трьом педагогам позашкільних навчальних закладів із номінації «Творчий педагог», п'ятьом творчим педагогам і п'ятьом вихователям старшої групи Д Н З, дев'ятьом творчим педагогам шкіл, двадцяти семи класним керівникам, класоводам шкіл, а також про встановлення щомісячної стипендії міського голови дев'ятьом призерам інтелектуальних змагань та відмінникам навчання.
Враженнями від чемпіонату України із легкої атлетики у Луцьку поділилися лучани та гості міста. Відбувалося дійство упродовж трьох днів на стадіоні «Авангард». Завершився чемпіонат України із легкої атлетики цими вихідними. Нагадаємо, що дев'ятнадцятого червня завершився чемпіонат України з легкої атлетики, головний національний легкоатлетичний старт сезону, який відбувався за підтримки Федерації легкої атлетики України, Федерації легкої атлетики Волині та фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Спортивна подія стала основним етапом відбору на чемпіонат Європи, що відбуватиметься шостого-десятого липня у Амстердамі, та Олімпійські ігри, які проходитимуть п'ятого-двадцять першого серпня у Ріо-де-Жанейро. Дійство відбулося у Луцьку на стадіоні «Авангард». Так, на сторінці спільноти «Наш Луцьк Лайф» у мережі опублікували відео з події. На камеру інтерв'юери поділилися враженнями від змагань, дякували за організацію дійства, розповіли, які види легкої атлетики найбільше сподобалися, а також окреслили проблеми, які, на їхню думку, були під час чемпіонату України.
Луцьк приймав багато змагань, але саме такий рівень змагань – це вперше. І є до чого рости, це дуже велика мотивація для того, щоб ми тренувалися, ми займаємося спортом. І це дуже класно приходити, дивитися своїми очима, не он- не онлайн-трансляції, а справді відчути цей дух, ці емоції, це дуже круто.
Легка атлетика – дуже культурний вид спорту. І тут все нас пройшло без, без будь-яких прецедентів. Дуже, дуже чемні всі гості, інформативно все доводиться, показується, проводиться інформаційна діяльність і з спортсменами, і з гостями, ну, в першу чергу з гостями. Дуже, дуже класний рівень вже такий приймати Луцьку чемпіонат легкої атлетики.
По крайней мере, мы организован очень хорошо, прекрасно. Стадион чудесный. Но единственное, что мне не нравится, то зрителей, конечно, мало. Почему-то на Волыни або не любят легкую атлетику, хотя она считается королевой спорта, но она, наверное, не королева. Здесь король, наверное, футбол. Я так считаю.
У Баєві виклали велетенський тризуб із бутербродів із медом. День села відзначили у Баєві, що неподалік Луцька. У програмі заходу були виступи народних колективів, нагородження мешканців, театралізовані сценки з життя селян, а також велетенський тризуб із хліба з медом. Про це повідомляє Волинська регіональна дирекція Національного телебачення України. Баїв – село з багатою історією і яскравим сьогоденням. Зокрема, відоме воно на всю Україну своїми джерелами, медовими традиціями і музеєм волинського бджільництва. Баївський сільський голова Оксана Кравчук встигла і свято організувати, і показати свої таланти на сцені. Глядачів також підкорили виступи місцевих колективів, зокрема маленьких співаків і танцівників. Окрім конкурсу, Конкурсів із приготування кулешу, дитячих змагань і музичних виступів під час відзначення Дня села баївці виклали із бутербродів із медом великий тризуб три метри шістдесят сантиметрів на два метри вісімдесят сантиметрів. Для цього використали до семи кілограмів меду і чотирнадцять кілограмів хліба. Жителі села й гості не приховують позитивних емоцій, подарованих святом. Міністр оборони України Степан Полторак попередив про сьому хвилю мобілізації. В Україні можуть провести чергову хвилю, якщо загостриться конфлікт на Сході. Проведення цих заходів залежить від кількості контрактників, котрі зголосяться піти на службу до українського війська. Про це заявив міністр оборони України Степан Полторак, повідомляє «Новое время». За його словами, проведення сьомої хвилі мобілізації залежить від кількості контрактників у Збройних силах та ситуації на окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Він зазначив, що наразі до Збройних сил України прийняли тридцять три тисячі контрактників, тобто щомісяця це п'ять-шість тисяч осіб. Якщо така динаміка збережеться, то ми можемо перекрити нашу потребу. І тоді ми зможемо обійтися без проведення мобілізації. Якщо цього не буде або станеться різке загострення на Сході, тоді ми будемо змушені проводити нову хвилю мобілізації, наголосив Полторак. Нагадаємо, демобілізація п'ятої хвилі може розпочатися у червні-липні дві тисячі шістнадцятого року. Руйнівна негода позбавила сто п'ятдесят населених пунктів України світла. Про це повідомив прес-центр Державної служби з надзвичайних ситуацій. Найбільш помітні прояви жахливої погоди у Львівській та Івано-Франківській областях. Станом на сьому годину ранку двадцять другого червня залишаються знеструмленими сто п'ятдесят дев'ять населених пунктів. Відновлено уже понад двісті. А саме у Львівській області залишаються без світла вісімдесят шість населених пунктів, відновлено там шістдесят два. В Івано-Франківській області нагального проведення робіт з відновлення електропостачання потребують сімдесят три населених пунктів, вже відновлено сорок чотири, зазначають у прес-центрі Державної служби України із надзвичайних ситуацій. Утім, робітникам все ж таки вдається справлятися із наслідками шквалів. Було повністю відновлене електропостачання у Закарпатській, Тернопільській, Хмельницькій та Чернівецькій областях. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.